І далі будемо говорити про різні сценарії, які зараз активно тиражуються в закордонних медіа, ну і так само лунають із вуст оточення нового очільника Білого дому, ну точніше 47-го очільника Білого дому Дональда Трампа. До прикладу, вже майже тиждень світові ЗМІ обговорюють різні варіанти мирного плану, який може запропонувати Україні обраний президент США Дональд Трамп. Так, видання Wall Street Journal писало, що радники республіканця запропонували йому заморозити війну по лінії фронту та змусити Україну відмовитися від НАТО на 20 років. План такий. В обмін на частину території Україна продовжить отримувати від американців зброю, щоб при необхідності стримати новий російський напад. Цей сценарій підтверджує і видання «Телеграф», і додає: навколо замороженої лінії фронту буде створена демілітаризована зона, охороняти яку будуть європейці, а не американські військові. Адже, за словами одного із прибічників Трампа, Вашингтон за це платити не збирається. Втім, ймовірний мирний план Трампа навряд чи можна назвати вигідним для України. Зокрема, журналісти видання Forbes звернули увагу, що згідно з публікаціями ЗМІ, наступний президент США планує заморозити конфлікт по нинішній лінії фронту, яка проходить через південну і східну Україну до Курська, де зараз перебувають українські війська. Однак, якщо цей план спрацює, Росія фактично віддасть лише трохи більш як 400 квадратних кілометрів власної території в обмін на утримання близько 20% території України, які наразі окуповані російськими військами. Цей план прокоментував і американський відставний адмірал, екс-командувач силами США та НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс. Він підтвердив, що Путін, скоріше за все, забере собі близько 20% України. І загалом сценарій завершення цього конфлікту буде дуже схожий на кінець Корейської війни. Хоча, як зауважив військовий, 80% території і переважна більшість населення залишаться вільними. Водночас Ставрідіс додав, що за цим планом Україна зможе приєднатися до НАТО вже за 3-5 років, що є не найгіршим варіантом для нас.